Колись, як і тепер, до весілля ставились дуже відповідально. Вважалося, що шлюб буде щасливим у тому випадку, коли молодята та численна їхня родина виконають певні ритуали. Особливої символіки надавали не лише речам на святі, а й традиційній їжі. Готували її, звісно, перед весіллям, але готували не просто так. Саме з весільними шишками пов'язувалося безліч прикмет та повір'їв. Як саме в нашому краї випікали шишки на весілля, ми вам і розповімо.
Ой, ловке тісто, ой, ой, мої шишечки. Ой, якби ви гарні вдалися.
Добрий вечір в вашу хату.
Добре здоров'ячко.
Будьте здоровенькі.
Заходьте.
Запрошували.
Заходьте, заходьте.
Помічники до вас завітали.
Заходьте. От умнички.
Ой, яке гарне тісто получилось.
Гарне, гарне.
Дівчатка, поки ми тісто міситься, давайте сходить, давайте ми будемо співати.
Щоб шишечки вдалися, веселу пісеньку заведемо.
В Андрієчка батенько, багачко, та насіяв пшениченьки, на новині, на гусіки поньки, на стерні високі стоги, на гумні вище коровай на сто.
Ой, казала Мар'яночка, заміж не піду, посадила чорнобривці. Вишневім саду. Да ростіть, ростіть чорнобривці, воду поливуть.
Полюбила. Полюбила.
Андрієчка,
Бо
буду шанована.
Ой, на горі церковця
Стояла, з ким же ти, Мар'яночко, льон брала і з тобою, Андрієчко, з тобою, як із ясною зорею.
Давайте нам тістечка.
Давайте вже почнемо, мабуть, до роботи приступимо.
Так, приступимо до роботи.
Нате. Скажіть, яке гарне тісто.
Ой,
Гарне, ой, гарне.
Таке м'ягесеньке.
Таке ж,
як пух.
Як
Хто ж це його місив у нас? Хозяїчку.
Да.
Ой, хазяйка. Ну, давай.
Ловкенько, ловкенько.
Так, гарно. А тепер
Ну, давайте звеселимо іще піснею нашу роботу.
давайте звеселимо. Да що я свого да батенька на виході
Посадила
Да рости, рости, орішино, аж до тину.
Держав мене рідний батько. За дитину.
Да рости, рости, орішино, аж до стріхи.
Держав мене рідний батько.
Для утіхи. Да рости, рости, орішино, аж до неба. Держав мене рідний батько, поки треба. Дорости, рости, орішино, розростайся. Живи, живи, рідний батько. Розживайся. Ще не закінчили, так? Ну, давайте тоді мазати ще не будемо.
Та зараз примажемо, зараз, щоб вже ж гарні вийшли.
Ще ж примазати треба. Так, так. А потім. Ой, але ж, щоб і наша ж потім і молода, і сім'я їхня була щаслива. Щоб таке гарне життя було в них, як ось шишки були.
Так.
Так, як ми оце робимо шишки.
Так ми робимо шишки для молодих. Ой, скільки треба здоров'ячка їм, діткам нашим, щоб було здоров'ячко в них
Здоров'я та мир.
та мир у нашій сім'ї.
Наша піч.
Ні-ні. Ні-ні.
Мажемо.
Давайте зараз. Ніна Петрівна, беріть, примазуйте вже ті, що готові.
Примазуйте вже. Так, уже ж дівчата кінчають, і тоді наша піч твоя буде.
А що там піч наша? Не дивилися до печі?
Ой, регоче, регоче.
Ой, регоче.
Так, будемо скоро садовить.
Короваю хоче.
Так.
Давайте, вже наче нагоріло ловко.
Да?
Давай нашу шишку.
Усе. О, хай трошки щахне, щоб не погоріли хоч.
Ну да.
Щоб ловко-ловко присмагли.
Починай наша піч.
Наша піч регоче,
Короваю хоче, а крипички зажигаються, короваю заживають.
Наша піч регоче,
Короваю хоче, а шишечки зажигаються, короваю заживають.
Ой, які гарні.
Ну, тепер хай підходять, а тоді будемо садовити у піч.
Хай підходять.
Ну, хай сходять, а ми давайте затанцюємо.
Затанцюємо. Ой, як гарно. Так, ось. І руки. Гарні.
Та й ви ж співайте всі.
Та все рівно.
Давайте музику
І я
Емоції будуть.
Все, давай.
Ой, Тетяно, Тетяно,
Тебе в хаті погано, як підважу, підведу, в хаті буде до ладу, як підважу, підведу, в хаті буде до ладу. Жаль мені на Тетяну, жаль мені на її, що не дала повечерять бідному сироті, що не дала повечерять бідному сироті, що не дала повечерять, та не дала ложки, насипала черепок, сироватки трошки, насипала черепок, сироватки трошки. Ой, Тетяно, Тетяно, тебе в хаті погано, вийди заміж за сироту, та й будеш щаслива, вийди заміж за сироту, та й будеш щаслива. Тетяно, Тетяно, тебе в хаті погано, я підмажу, підведу, в хаті буде до ладу, я підмажу, підведу, в хаті буде до ладу. Жаль мені на Тетяну, жаль мені на її, що не дала повечерять бідному сироті, не дала повечерять бідному сироті, що не дала повечерять, та й не дала ложки, насипала черепок, сироватки трошки, насипала черепок, сироватки трошки. Ой, Тетяно, Тетяно, не будь вередлива, вийди заміж за сироту, та й буде щаслива. Вийди заміж за сироту, та й буде щаслива. Ой, Тетяно, Тетяно, тебе в хаті погано, я підмажу, підведу, в хаті буде до ладу. Я підмажу, підведу, в хаті буде до ладу.
Ой, Що там наші шишечки?
Да, підійшли.
Ой, яка краса! Та як господиня.
Як і господиня.
Хай ще трошечки, піч трошки щахне. О.
Може, в пічку дивимося, що там вона, ой, у печі, ой, дрова ще, нехай, нехай.
Так. Ой, крикнув орел, сидя на млину, обізвався Андрієчко своєму роду, ой, горе мені, самому, Мар'яночку, зо мною посади її, собою назвав би її жону.
як мені
Так. Ну, становіть же в піч тепер уже.
Так,
виносьте, хазяйка.
Господи, поможи, дай час добрий, щоб удалися ловкі.
Наша піч регоче, короваю хоче, а припічки зажигаються, короваю сподівають. Наша піч регоче, короваю хоче, а шишечки зажигаються, короваю сподівають.
Все, хай. Ой, дівчатка, які в нас гарні шишки вийшли.
А які ж удалися,
Дуже-дуже гарні.
Наша піч регоче, короваю хоче, а шишечки зажигаються, коровай забивають.
Гарні вийшли.
Гарні, не пригоріли, нічого. Дуже й дуже гарні.
Рум'яні.
Смакота, рум'яні, рум'яні.
Да. Я починаю.
Та засвіти.
Да засвіти, мати, свічку, постав на столі,
а я стану
Чи пара мені? Засвітила мати свічку, неясно й горить.
А я стала
подивилась,
а серце болить.
Хай молоді діти матимуть таке щастя, таку удачу, як наші шишки.
Так.
Здоров'я їм, миру нашій землі, нашій рідній країні.
Кохання, благополуччя, достатку.
Да, всього-всього самого найлучшого.